Починаємо новий влог, нашу подорож з такої чудової фрази від Adidas. Ти це зможеш. Я теж так думаю. <laughs> Підписуйтесь, друзі, на канал, буду вам дуже вдячна. Це, до речі, друзі, найбільша заправка в Україні ВОГ. Весь TikTok про неї розповідав. Ну, чим я гірше. Такий як супермаркет великий, слухайте, як Новус. Суші я, це піцерія, я знаю, в Києві є вона також. Ну, отак всередині виглядає. Рівень, що тут ще скажеш? Дивіться. Гарне дуже. Хоч себе вам покажу. Їдемо ми, друзі, по Україні. Більше по західній. Там подивимось, може я ще добавлю в наш маршрут якісь міста, цікаві локації. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Їду собі, співаю, а що ще робити? Вже під'їжджаємо до Хмельницька. Це наша буде перша зупинка. Будемо ночувати у мого дяді. Підемо в Шпігаль. Неймовірно смачне місце. Покажу вам, що там є такого смачненького з'їсти. Побувати там треба всім обов'язково, хто буде проїздом в Хмельницьку. Якийсь чувак там щось робив. От що він там робив взагалі, непонятно. Бульба, да, це? Я вже й забула, як на городі то все садили. Яке гарне поле з соняшниками. Українські села. Я, здається, друзі, щойно бачила в небі дещо, що ми так дуже всі довго чекаємо.
Щось з чимось по відчуттям. Така швидкість, слухайте, вообще. Ти не проти для влога, ні?
А?
Чи для влога?
Ні, абсолютно.
Нормально?
Що ми маємо казати, то кажи.
Взяли, <laughs> та, як є, кажіть, ту обліпіху, вишневку, аперольчик, тархун. О, там ще зелений борщ іде. Давайте я покажу. Ось так він виглядає. А в Юри кола.
Я знаю, для що.
Що, мені не можна вже спішити, тому що треба посидіти спокійно. Дуже смачно.
Ні, ти попробуй. Дивіться, друзі, торт з кропиви.
І що? Яка реакція?
Гарна будова. Так, ну що, ми їдемо далі. Багато в Хмельницьку я не знімала. Сьогодні буде файне місто Тернопіль. Юху! І щойно мала перший досвід роботи таксисткою. Уявляєте собі? А жіночка попросилася з лікарні, їхала. Я дивлюсь, така нормальна і, ну, якось не змогла їй відмовити. Нічого з неї не взяла. Коротше, підвезла її 40 км. Ну, але цікаво, так, знаєте. Такий от у нас перший готель. Називається в Тернополі Стелла. Але поселення сказали, що через годину. Не дадуть зараз номер. Ну ладно. 1000 гривень це коштує жити. Це сьогодні тут будемо жити. Нічку і їдемо далі. Зараз поїдемо, значить, пообідаємо, тому що ми дуже голодні. Да? Да! Так, ну що, перший у нас заклад буде називатися Антіка. Це італійський заклад Петра Заставного і Аліни Френді, може хто знає. Такий от салат з кавуна, з сиром, з цибулькою. Ну, спробуємо. Поки що я ще взяла американо. Дивіться, як тут симпатично. Антіка. Це прямо на окружній. Зараз будемо їсти вперше пасту з трюфелем. Отут її будуть подавати.
Вся паста в Антіці власного приготування. І Антіка виготовляє близько 5 різновидів пасти, це не включаючи наші тортеліні, равіолі і лазанью, що в Італії це також відноситься саме до різновиду пасти.
Угу. Угу.
Саме для цієї пасти ми обрали одну із наших різновидів, а саме це пасту тальятеле, яку попередньо ми протушкували у вершках і одразу із додаванням сиру п'ємонтіно, щоб паста вийшла одразу максимально сирною і насиченою.
Угу. Угу.
Насправді п'ємонтіно буде чимось нагадувати пармезан, але за рахунок своїх відмінностей, що він може виготовлятися виключно в одному районі, він називається саме п'ємонтіно.
Угу. Чудово.
Чудово пасту доповнює фреш перець. У нас тут три різновиди перцю, які попередньо ми прогріли.
Угу. Угу.
Саме для того, щоб у ньому чітко відкрився аромат.
Ух ти. А в Юри м'язко і картопелька з пармезаном. Дали йому олівці, сидить, малює собі і смачно обідає. Ну, мені здається, це опасно, Юра, в ліфті стрибати. Поселяємось. Так. Є заход. Такий от у нас номер. Опа. Так. Ну що? Не прям він великий, звісно. Ага, це щоб увімкнути все це діло. Щас, секундочку, покладу. Ага, тут така ванна. А, ні, душ, туалет. Ага, всі ці принадлежності є, рушник для ніг. Так, а тут що? А тут у нас отакий от вид на готель і Тернопіль з прапором України. Ну, непогано. Освіжись. Алея героїв, бачите, вже скільки тернополян загинуло. Так виглядає сам центр міста. Різні кафешки, всякі такі міні-атракціони. Є також салони краси, купа тих голубів. Як нам Рома і казав. А от, мені здається, і головна достопримечательность, як то кажуть. Парк Шевченка ще тут десь має бути, он там вокзал. Угу. Вистава «Реквієм Андрей Герасимчук». Отак воно це все тут виглядає. Дівчата фотографуються. Сорочинський ярмарок, бачите? Ідем, Юр. Ніколи не була в Тернополі, була все проїздом. Стало цікаво, що тут таке. І як от вони тут живуть.
Трохи менше Полтави, я так зрозуміла, в плані населення. Ну, я думаю, тут з нашими людьми зі Сходу явно більше. Ну, написано 250 тисяч. Я думаю, явно 400 вже є. І площа загальна міста 72 кілометри. Пам'ятник Шевченку, дивіться. Як гарно. Це школа, до речі. Цікаво, що це? Поплавські. Навіть не знаю, на що мені більше схоже. Чи на Чернівці, чи на Львів. А це собор непорочного ж зачаття Пресвятої Діви Марії. Дивіться, який. Кінець 18 століття. Гарно. Який гарний собор. До речі, Чорновіл. От я завжди, знаєте, про що міркую, яким би він був би президентом. Якби все пішло би трохи інакше. Франко. Картини. Таке от воно файне місто Тернопіль. О, Микола Костенко тут жив. Коза Дереза називається. Не заклад, а сувенірна лавка. Пропоную сюди зайти і щось купити.
Ой, що зробити? У нас вироби нашої етномайстерні «Коза Дереза». Бачили вже нашу вивіску.
Угу. Я, до речі, бачила у блогерів, багато хто на YouTube знімає.
Ага, і приходила, що у нас була така блогерша з Рівного, вона знімала і викладала про Тернопіль і про наш магазин також.
Також. Ага.
У нас є ванільна серія.
Це все ручна робота, да?
Так, все ручна, вручна.
А які ціни приблизно? Від скількох? Від 200 десь, певно.
Дивіться, від 250 брелки в нас.
Угу.
Отакі янголи маленькі 290, сердечка 350, найдорожчі зірки 595.
Угу. Угу. От я щось хочу вибрати. Але це ж не тільки на ялинку, це можна і просто десь так в хаті.
Як сувенірна продукція, так, звичайно. Ну, переважно вона переважно сувенірна продукція.
Як оберіг <laughs> навіть можна.
Ну, вже одну ялинку можна вішати отакі, є в наборах, отакі скульптурні.
Угу, угу. Ну да.
Це теж старовинна технологія виготовлення іграшок.
Угу.
І тут вишиванки. Ох, яка краса.
Вишиванки також наші.
Це все ручна робота чи машинка, да?
Машина внизу, ручна зверху.
Також? Угу. Угу. Я от сукню маю, але хочу ще вишиванку. І міркую, яку би саме в якій кольоровій гаммі.
Там брошки в нас є, магніти, і прикраси також всі наші, всі в нас робляться з бісеру, з натурального каменю.
Угу. Угу. Ох, оце взагалі неймовірно. Подивіться. Краса.
До 3 тижнів, условно. 14 робочий день. А там, до речі, той нюанс, по-моєму, не добре, коли ТЦК.
В фонтанах дітки купаються. А ми йдемо далі гуляти. Погода файна. А це відкривається такий от краєвид на Тернопільський замок. Мальовниче місце. І ми туди йдемо гуляти. Ну, це я розумію. Слухайте, на кораблику можна прокататися. Навіть тут є цікаво, скільки коштує. Це вже інша справа. Дуже гарно. Ну, я так розумію, це головне таке місце, де люди свій досуг проводять. Цікаво, чи глибоке. Бачите, це чи не єдине місто зараз в Україні, де може курсувати кораблик. Штучне, я так розумію, озерце. Тихо, спокійно. Ви пам'ятаєте, щоб тут були якісь прильоти, ще щось? Я не пам'ятаю, і слава Богу, що нема. Люди хоч в спокої живуть. А то пляж Циганка. Кажуть, такий оновлений зараз, дуже стильовий.
Такий він Тернопіль невеличкий. Оце хто любить невеликі міста, мені здається, тим підійде ідеально. Я людина великого міста, тому що тут скажеш? Юра, походу, теж хоче на катамаран. Але я не готова, я така якась замучена сьогодні з цими переміщеннями між містами. І це тільки початок. Далі в нас буде Львів, тому не перемикайтеся. Глибина цього озера Тернопільського мінімум 3 метри, я так дивлюсь. Вони як рибалки ловлять рибку, докуди достає, то так воно і є. А я не буду, дякую. Дивіться, які файні льоди в Тернополі. Віскі, карамель, шоколад, борщ, нуга, помідори з базиліком, пармезан полуницю я десь бачила, кава є. І просекко я теж пробувала, лосось ми пробували з Юрою. <laughs> Юрі не зайшло, я викинула колись. Ну все, дитина довольна. Копійочка. Дивіться, а вулиця називається Руська. Йдем, ідем. Ну, такий він, друзі, Тернопіль. Маленьке, звичайне українське місто зі своїми відголосками історії. Такі схожі до Чернівців будиночки, до Львова певні. А так, симпатично. Багато наших харків'ян, я знаю, тут кочує. Так що всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші лайки, вподобайки. Всім гарного дня та миру нам. Дивіться далі влоги. Буде цікаво.